Совершили ми вчорашній день праздник Рождества Божої Матері. І сьогодні попразднество, і церква предлагає окремо присвятити воспоминання праведних богоотцев Іоакима і Анни. Так і називаються богоотці, ті, котрі родили Діву Марію, а вона родила Бога, який явився в весь мір во плоті. А также всегда пам'ятати, що почитання богоотцев всегда приводить к нам о почитанні своїх родителів. І в нас у Закарпатті, історичній Карпатській Руси, усім наші люди-русини дуже чествували отця і матір. І древнійше слово, слово «батько», іменується няньо, той, хто відповідає за все. Осталося тепер у восточних слав'ян слово няня, то есть вихователька. Но це чужа жона, котру брали у сім'ю, щоб варила їсти і сокотила, бавила дитину. В нашому розумінню, у розумінню русинов, няньом це той, хто і воспитатель, і содержатель, котрий і хранитель, і відповідальний перед Богом за свою сім'ю і за жону, за дітей, за внуків, за правнуків, за честь рода. І благодаря такому високому розумінню сім'ї наші люди за історію практично не асимільовалися із сусідніми народами. Хто із наших людей, русинов, пробував десь жити коло чужих, жив коло мадярів, та дали йому ім'я, фамілію Мадяр. Жив коло словаків, нині має фамілію Словак. Жив коло там десь коло табора, назвали фамілія Циганин. Но і словак. А коло чехів жив чех, коло поляків поляк, коло румунів румун. І в результаті всі ті русини має различні названня, фамілії, вмісті з тим говорить о тому, що ми були окружені тима народами, но з тима народами ми не асимілювалися благодаря православній вірі, кирило-мефодіївському язикові і високому осознанню, що таке сім'я, що таке мама, що таке няньо, яка велика слава дідикові і бабці.
Одного разу діточок у школі звідали, хто майрозумний на світі. І дітки називали различні там мудрості: Сократ, Конфуцій. І вдруг один хлопчик устає і піднімає руку: «Я знаю, хто майрозумний на світі». Весь клас затих. А він каже: «Моя бабка, вона все знає». І ми всі, возростая коло своїх бабок, также многі речі узнавали, многі вещі познавали благодаря добрій християнській сім'ї. Правда, коли молоді йшли на роботу, то щасливе діло було, якщо дітки воспитувалися у бабки і в дідика, бо самое лучшее время, которое мы помним, діти, это в общении з дідиком і з бабкою. Так ми сьогодні споминаємо, майрозумні люди то були дідик і бабка. Вони все знали, на всі питання відповідали, на все знали відповідь. І майглавноє, відкривали перед дітьми, перед внуками смисл битія, смисл жизни, суть нашої віри. Особливо споминаємо, як наші русини сокотили віру Христову і церковний календар. Ведь у край наш прийшов григоріанський календар іще у десь п'ятнадцятому-шістнадцятому віці, бо уже через мадярів, котрі були католиками, часто реформатами вже були, но всі вони мали григоріанський календар. Тож і Пасха на другу дату, і праздники на другу дату. Но наш народ не переходив, не тому, що не хотіли бути європейськими. Європейськость і календар – це різні речі. Календар церковний – це душа, то жива милость Божа, коли ми в церкві живемо по особливим благодатним датам, котрі вкладаємо смисл євангельський, і наші праздники основні – це праздники євангельські, церковні, благословенні. Вспоминається, коли в совєтське время додівали православних, та що у вас тільки много праздників, а нам треба світле майбутнє будувати, а ви собі там постійно маєте праздники. Да відповідь була православних безбожникам партійним така. Да у нас у православних кожний день праздник духовний. Він не одміняє, щоб ми дома трудилися, варили їсти, воспитували дітей, послужили дітей, послужили хворих. Ні один праздник не освобождає нас від таких служень. Но люди в праздники лишали ту роботу, яку могли зробити завтра, а в самий день праздника присвячували час для духовного возрождення, возростання, як духовні спортсмени. Нам принесли віру з Кирила Мефодія з центра Європи, де ми тепер живемо, де тепер оберігаємо свою віру, бо лиш так поступаючи, і регіон цілий держимо в істині древньої вірі, а в вічності віруємо, що цей регіон під Карпатами у більшості, може, й в своїх більшості людей, і буде мати благословення неба, наслідувати більшості людей наших Царство Божє. Амінь.